Вітаю всіх! І, як я обіцяла, відео хочу зробити на тему аналізу своїх розкладів. Виклала шоц тільки сьогодні, трішечки продивилась для себе і для вас виклала про те, що відбувається Сумська, Харківська область. Вибачте, Сумську область не можу подивитися, ще не в такому стані, щоб все дивитися, але те, що подивилась для себе, трішки з вами поділилась. Тому ситуація така, читайте шоц і майте на увазі. Скажу так, тепер, як я вам обіцяла, аналіз своїх розкладів. Я їх наробила багато, тому хочу почати з того, що кордони. Кордони України. Мова була про 91 рік, 22 рік. Які кордони нам світять? Дивіться, ось якщо казати про Україну в кордонах 91-го року. Воно не світить. Чому? Тому що, дивіться, по-перше, у нас є ось тут цікава така розовенька територія. Я про неї теж робила розклади. Я робила розклади про майдани на цій території. Хто це робив? І там розклади дуже невтішні. Тобто, зрозумійте, майдани тут робились за рахунок приїжджих людей. Приїжджих. Їх туди привезли для цього. Тут вести нефіг робити, вибачте. Тобто, якби були місцеві, це одне. Туди людей завезли, тому що було зручно, і все. І пішла жара. Ось в чому прикол. Далі. Я робила розклади про те, що чи повертати цю територію. Тепер дивіться, суть яка. Завезли сюди проросійських. Це означає, що живуть тут тепер тільки проросійські. Проукраїнських тут немає. Зрозумійте, якщо є, то дуже-дуже малий відсоток. І повернення цієї території буде дуже складне. І, по-друге, це буде дуже важко потім, що з людьми цими робити, з промитим мозком. Зрозумійте. Дуже важка тема повернення саме цієї території. Саме ось цієї. Я це теж це було в мене в розкладах. Я казала, що тут 50 на 50, що потрібно це повертати, бо це дуже важка територія. Дуже важка. Далі беремо. У мене є розклад про захоплення Донецької області як трофей. На жаль, це правда. Тому що Донецька область чомусь, ну, я розумію, чомусь потрібна. В неї були плани на 14 рік, але воно до кінця не пішло. Донецька область була в планах на 14 рік, щоб вона була. І тут тепер бачите от фронт який. Оце все фронт. Просто важка ситуація. Але, дивіться, ще є таке питання, що тоді вона була продана ким? Теж я робила, це одна людина. Хто? Всі зрозуміють.
Теж про це був розклад. На тему, що її всю захоплять, ні, її всю не захоплять. Розумієте одну річ. Ось вам, будь ласка, Донецька область. Якщо її всю захоплять, це Дніпропетровська область, відразу не на ризик, і Харківська область знизу, великі ризики. Що не дуже потрібно і невигідно. Така ситуація. Далі. Авдіївка. Подивіться мої розклади про Авдіївку. Я робила багато. Я казала, до Нового року її не захоплять. Так, не захопили. До кінця лютого я казала, її захоплять. Захопили. І також в мене є розклад. Чи захоплять до виборів РВРФ Авдіївку та Куп'янськ. Казали про це. Я зробила: Авдіївку захоплюють, однозначно, Куп'янськ ні. Тепер дивіться, Куп'янськ, ось він, наш рідний. Хоч ви розуміли. Коли захопила Авдіївку, я робила розклади на той момент, що Куп'янськ не здають, Куп'янськ не беруть кільце і Куп'янськ не захоплюють. Зрозумійте одну річ. Це все робилось на певний період часу, на невеликий. Чому? Тому що був інформаційний вкид, що після Авдіївки всі сили підуть на Куп'янськ. Таке й було. Але там було відбиття. Втрати ворога, відбиття, це було в розкладі. І зараз Куп'янськ тримається. Так. Синьківка. Де вона? А ось тут. Синьківка. Також тримається Синьківка. Важко, але тримається. Я хочу, щоб ви це розуміли. О, вибачте. Спеціально відкрила Deep State, щоб вам показувати. Тобто, тримаємось. Далі, пройдусь тут трішки. Тут обстріли, обстріли, обстріли. Я робила. Обстріли, обстріли, обстріли. Повторної окупації немає. Загроза БПЛА, я робила про це також, вона є. Саме БПЛА, бо їх хреново збивати вночі. Слов'янськ-Краматорськ. Окупація. Тут також я робила певні розклади, ще зроблю обов'язково. Якщо це буде окупація, це загроза для Ізюму. Розумієте? Ізюм. Я робила, загроза у вас є. Потенційна загроза, ви ж розумієте, ось де фронт, і знизу Краматорськ, Слов'янськ. Загроза, звісно, є. Балаклія, загроза є. Борова, загроза є. Ніхто не забуває про загрози. Завжди про це кажу. Тому треба бути обережним, обов'язково. Далі, дивіться, як повертати Луганську область будуть. Я теж це робила. Тепер дивіться, Харківська область межує з Луганською. І в мене випадало військовим шляхом. Скажу чесно, Донецька область – це Донецька область, це інша справа. Луганська область буде військовим шляхом, щоб захистити Харківську. На жаль, така ситуація. Ось вам, будь ласка, приклад на Діпстейті. Далі, кордони 22-го року.
Як ви вважаєте, невже це можливо з отакою окупованою Луганською областю? Ось вам, будь ласка, я казала, що їх не буде. Спеціально відкриваю Deep State. От, наприклад, Луганська область. Не беру інші, вона майже вся окупована. Як оце з отакими сусідами звільнити? Коли воно попре звідси, звідси, звідси. Питання, правда? Ось. Далі. Переміщуємося на що? На Херсон. Мої перші розклади на широкий загал. Я тоді навіть не працювала індивідуально ще. Херсонська область. Тепер відкриваю занавіс для всіх. <clears throat> Херсонська область. Я вам робила розклади по всьому цьому. Дійсно, планувалася спецоперація на Херсоні. Це було восени 23-го року, тому що на Куп'янську було затишшя, активне затишшя на Куп'янську було. Тут було все добре, ми вже думали, що все буде добре. Знаєте, якось так вже. Молочко вже Куп'янськ приймав. Заріччя. Так, к слову. І тут ворог прохавав, що ми хочемо сюди, і активізувався на Куп'янському напрямку. На жаль, Ніколаївський Ваньок про це писав досить, до речі. Прям так і писав, куди пішли. І щоб от не сюди направити, а все пішло куди? На захист цього. На жаль, тому не збулась деокупація. Така ситуація в даний момент часу. А зараз тут дуже важко, бо Куп'янськ тримати треба, вибачте. І воно так і зависло. Запорізька область. Запорізька область. Теж багато було розкладів. Окупації Запоріжжя я також не бачу. Далі, ми не писали Мелітополь, мене питали, там Бердянськ. Розумієте, якщо є мова про Крим, а Росія хоче анулювати отой закон передачі Криму Україні, то, в принципі, кордон на Крим, дорога на Крим, вона буде. Я бачила, робила розклад, що не буде сухопутної дороги на Крим. Мені, як приклад, сказали, що це може бути міст. Питання в тому, може розіб'ють міст. Треба зробити буде про місто Крим. Але, дивіться, якщо і вона буде, то апетити на всі області. В адмінкордонах Запорізька, Донецька. Знову по Запоріжжю договорняка багато. Дуже багато, як воно буде, ще не зрозуміло. Маріуполь. Я робила розклад на Маріуполь на широкий розсуд. У мене є не так давно, він діє, тому що там нічого нового. Я зробила Маріуполь, не всім сподобалось. Вибачте.
І ви бачите, що там відбувається. В Маріуполі вже живуть як у себе вдома. І це правда. Як забирати Донецьку область, я навіть не уявляю. Скажу чесно. Це дуже важко. Дуже важко. Я зробила той розклад, так і воно є зараз. Вибачте, нічого нового. Так, далі, хто в нас ще? Тут є Придністров'я, Одеська область, Придністров'я. Я сказала, Придністров'я піде до Росії буде. І в Придністров'ї пішла мова про приєднання до Росії. Там пішов процес про голосування. Загроза. Вибачте, загроза є для Вінницької області. Ось воно, кордон з Вінницькою областю, хто не знає. Так. І Одеська область, звісно, загроза є. Вона не така активна, але загроза все одно є. Про маніпуляції, провокації ніхто не відміняє. Не забуваємо про це. Будь ласка. Якщо казати загрози про міста, Полтава більш-менш спокійно. Кременчуг летить. Дніпро, вибачте, я зробила прогноз про загрози. Мене просили, я зробила. Кому не потрібно, не дивимось. Суми. Суми я теж робила, мені писали навіть, що програлось. На жаль. Сумська область, обережно, буде багато ІПСО. Про це теж було. Так воно і є. На жаль, Київ також, Київська область, ІПСО починається і просто кошмар. Зрозумійте, Харків. Харків, окупації немає Харкова, мільйонник захопити дуже важко. Це по-перше. По-друге, ІПСО читати треба обережно. Я теж про це робила. Чого і небезпеки я робила? Я ще зроблю всі небезпеки. Що тут вокруг Харкова там таке. Але БПЛА тут літали, тут теж є небезпеки. Ось таке воно є. Хочу сказати одне. Зараз у нас ситуація така. Нам треба закріпитися, де ми є. І, я так розумію, зробити ривок. Скажу чесно, на Куп'янську свої плани є. Там все тут буде по-своєму, але ж ви розумієте, ось, будь ласка, Харківська область, ви бачите, що позаду? Оце ось такий шмат гімна, вибачаюсь. Ось що з цим робити, щоб деокупувати повністю область, оце дуже важко. Там ж не треба закріпитись на наших адмінкордонах, щоб назад не катитись. Теж дуже важка ситуація. Я про це робила розклади, що там буде оборона довго. Воно є? Воно є. Не всі розклади збуваються, звісно. Про Залужного хочу сказати. Його винудили піти. Він не збирався йти. Якщо людину заставляють, то, вибачте, він робить вибір в свою пользу.
Тому ось така ситуація на даний момент. Це я трошки прокоментувала свої розклади. Ось оця територія, вибачте, мені здається, що нам вже не повернеться зовсім. Це моя думка суб'єктивна. А ви вірте в ЗСУ, реагуйте на тривоги, і все буде Україна.